Я буду писати жалобу. Ви що? Це просто я в шоці.
От саме з таких криків і погроз сьогодні почався мій ранок. В клієнта розвалився підшипник, він прислав відео, на якому видно нутрощі підшипника, які повністю іржаві, з величезною кількістю піску і води всередині. І давайте не будемо концентруватися на конкретно цьому випадку, хоча деталі деякі я розповім. Давайте знімемо відео, щоб всім іншим квадроциклістам, хто експлуатує свою техніку в таких же жорстких, агресивних умовах, як і цей наш клієнт, трошечки продовжити термін служби їх підшипників. Отже, якщо у вас ступичні підшипники закритого повністю типу з металевими пильниками ззовні, вам буде надзвичайно важко розібрати їх для того, щоб змазати або провести будь-який сервіс. Звичайно, я знаю такі спроби, звичайно, треба бути ювеліром майже для того, щоб провести цю операцію і потім це все зібрати достатньо герметично назад. Тому, якщо у вас такий підшипник, будемо вважати, що він одноразовий і скільки відслужив, стільки відслужив. Трохи цікавіша ситуація, якщо у вас конструкція цапфи передбачає установку сальників з двох сторін від підшипника. В такому разі ваш підшипник має шанси прожити трохи довше, тому що він з обох сторін буде захищений від потрапляння вологи. Але, звичайно, захищений не на 100%. І якщо ви дуже багато їздите в воді, якщо у вас квадроцикл весь час в такому агресивному середовищі, мул, пісок, це все все одно з часом потрапляє крізь сальники, і підшипник починає всередині покриватись корозією. Тому я настійно рекомендую, і досвід багатьох наших клієнтів говорить про те, що підшипник живе набагато довше, якщо час від часу туди нагнати змазки, перед тим попередньо вичистивши бруд і пісок, якщо такі там вже є. Конструкція багатьох підшипників передбачає, що оцей резиновий пильничок або сальник, називайте як завгодно, суть його від цього не міняється, можна акуратно припідняти або повністю навіть в деяких зняти і Покласти туди змазки, коли підшипник вже вичищений. Таким чином продовжити набагато, продовжити вдвічі чи втричі ресурс своїх підшипників. В цьому випадку конструкція підшипника розбірна, оцей пильничок елементарно знімається. Є також багато підшипників, де в внутрішній обоймі є канавка спеціальна для змазки підшипників. І існують заводські фабричні приспособи для, власне, цієї змазки. Як це працює? В оцій приспособі є канавка з отвором, а з цієї сторони тавотничка. І, відповідно, ми засовуємо, вона достатньо щільно, і там є сальники, достатньо щільно одягається ця приспособа. І тоді звичайним шприцом зі змазкою ми накачуємо відповідної змазки всередину підшипника. Такі приспособи є для багатьох квадроциклів, багатьох багі BRP, Can-Am. Є вони для багатьох видів Поларіса, для багатьох типів підшипника, для різних типорозмірів. При бажанні таку можна змайструвати, виточити, впевнений, і самостійно, якщо у вас якийсь рідкісний підшипник і такої приспособи немає заводської. Але, повторюсь, на найбільш популярну на українському ринку техніку ці приспособи є заводські, і вони є навіть у нас в магазині, і багато сервісів, багато навіть самих власників техніки давно придбали собі таку і користуються. Тому не кажіть, як цей вдячний клієнт сьогодні зранку мені, не заявляйте, що не чули про те, що підшипники можна і навіть треба обслуговувати, що їх треба змазувати.
Я ні разу такого не чув, що треба розбирати і смазувати там цього.
Я впевнений, що ваші підшипники будуть служити в рази довше, ніж ті, які ніколи не обслуговувались.